Треба класти руку на плече, цей рух доречний може тільки в танці. Довіра, звір полоханий втече. Він любить тиху паморозь дистанцій, він любить час, хвилини, дні, роки. Він, дивний звір, і він любить навіть муку, він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У цих садах, в сонатах солов'їв Він чує тихі кроки браконьєра. Він пастки жде від погляду, від слів, І цей спектакль йому вже не прем'єра. Душі людської туго і та Це гарний звір, без нього зле живеться. Але не треба кликати його. Він прийде сам і вже не відсахнеться.